Добрий день, дорогі шановні люди, мир вам! Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Моє ім'я Юрій. Я також хочу сказати вам добру, радісну новину, яка написана в Святій Євангелії. Це для того, щоб люди могли спастися. Тому що час близький, Господь гряде, час обмежений. Слово Божому написано. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб взяти гріхи людства на себе. І Він взяв всі наші гріхи на себе і помер на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Тому що ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. Кожна людина, всі люди згрішили, немає праведного ні одного. А хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і Бога робить неправдомовцем. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше. Словам, думкам, ділам. Ми робимо багато беззаконня, за що Бог гнівається на людей. І прийде той час, коли ми всі предстанемо перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої, за свої особисті гріхи. Слава Богу!
Він тихо перед мною. Що він говорить?
Ми є свідки Христові.
Ну,
Ми свідчимо про Ісуса Христа.
ну так, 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 що ж є поганого?
Слава Богу!
Але хто хоче слухати, так,
Це вже не
так, так.
це вже твердиня це вибір людей.
Так, я людей віруючи, я знаю, і що ти слухати? І хоче так, все щасливо вам, так, Господь вам.
Вибори життя. Дякую. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир.
Так. Чи Бог, то як там написано, царство на царство, і вони на була.
Господь збереже нічого не бійтеся, таке має трапитися.
Так, так, так.
Тому ми хочемо людям дати Богу.
Так, так.
Господь Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Ісус Христос, Він сказав: я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. А чому тільки Ісус Христос шлях на небо? Тому що Ісус Христос заплатив за на Голгофському хресті за наші гріхи. Він помер, і Він єдиний, хто воскрес. Христос воскрес, ми кожного року говоримо на Пасху. І Він дійсно воскрес, і Він живий, і Він хоче оселитися в людських серцях. І Він хоче спасти, дарувати прощення гріхів всім людям. Ну, для цього потрібно щиро покаятися у своїх гріхах кожній людині, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, і Бог дарує вічне життя. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте святу книгу Євангелію, це як компас до життя вічного. Моліться за Україну, щоб Бог дарував мир і спокій нашій країні. Отець Небесний, благослови цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.